Слава Ісусу Христу, дітки! Ласкаво просимо на канал Біблійні історії. Сьогодні ми будемо продовжувати читати історії з Біблії, а саме ми будемо читати про Мойсея. Це такий був чоловік, який дуже любив Бога і слухався Бога. І отож, сьогодні історія називається «Маріам виконує своє завдання». Маріам та її родина були євреями. Євреї були Божим народом і жили в Єгипті. Одного дня єгипетський цар сказав: «В моєму краї стало дуже багато євреїв, треба вбити всіх єврейських хлопчиків». Маріам мала маленького братика. Вона хотіла допомогти своїй матері сховати його від людей царя. Маріам бачила, як її мати зробила кошика для малюка. Цей кошик був схожий на маленького човника. Потім Маріам та її мама поклали малюка до кошика і накрили його. «Ми сховаємо малюка всередину очерету, який росте уздовж берега річки. Там ніхто не почує його плачу», – сказала мама Маріам. «А ти також сховайся в очереті і оберігай свого братика». Невдовзі Маріам побачила жінок, які наближалися до річки. Царська дочка та служниці проходили біля того місця, де сховалася Маріам з малюком. Одного з... Одна з служниць знайшла кошика і принесла його до царевої дочки. Принцеса відкрила кошика і побачила гарнесенького малюка і взяла його на руки. «Це єврейський хлопчик, я візьму його до себе і назву Мойсеєм», – сказала вона. Маріам побігла до царської дочки і сказала: «Я знаю одну жінку, яка може допомогти тобі доглядати за малюком». «Добре», – сказала принцеса, – «приведи до мене цю жінку». І Маріам побігла за своєю мамою. Маріам була дуже рада, що її братик лишився живий, і у нього буде нова, безпечна домівка. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, від нього спасіння моє. Псалом шістдесят другий, перший вірш.